Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео про ярмарку. Давненько не було в мене таких відео на моєму каналі. Я вже навіть сама трішечки засумувала за такими відео. Сподіваюся, і ви дуже чекали на так, появу такого відео, і вам буде цікаво послухати мої а, результати за ярмарку у приміщенні. Я відкрила сезон нарешті ярмарок у приміщенні. Це в мене починається з кінця листопада і закінчиться аж у кінці грудня. Я буду відвідувати ярмарки. Я вам вже під'єдналася, показала свій крутий ярмарочний стіл. Він у мене ем, багатий. Я все жаліюся, плачуся, що в мене маленький асортимент, хоча ні, стіл був досить повний. Мені сподобалося. І, сподіваюсь, вам також сподобався мій асортимент на ярмарочному столі. Кадр я вам прикрасила своєю крутезною роботою. Завдяки Олічці я її зв'язала. Мені Оля дарувала майстер-клас на таку красунечку, на ось таку україночку. Я її досить довго тримала а, в себе за кадром, не показувала її ніде, на ярмарки її з собою не брала. Я вважаю, що це іграшка не для парку. Її ну, жалко виносити у парк, щоб вона там бруднилася. На ярмарці бувають різні ситуації, і падає, і вітром здуває, і діти зносять на своєму шляху, буває іграшки. І було б прикро, аби в мене така красунечка зіпсувалася із-за якоїсь погоди або із-за якогось падіння.
Тому я її лишила на караван. А в каравані я її вже виставляла, на неї дивилися, питали, але поки вона в мене є в наявності. І я сподіваюся, що це ненадовго, тому що її дуже скоро куплять. Я вам буду зараз показувати, розказувати свої результати. У мене мій ходовий блокнотик, подаруночок від Яночки. Я його постійно заповнюю, веду його вже весь цей рік. І подивіться, ось у мене вже скільки списано за майже рік існування цього блокнота для ярмарок. Вже майже половину. Ще місяць походжу на ярмарки і вже спишу пів блокнота на свої записи. Давайте по черзі. А я приїхала в караван, поставила свій стіл, розклалася, і п'ятниця була досить непогана на продажі. Купляли не маленькі іграшки, а великі. У мене придбали котика-колобочка, в мене придбали їжачка. Це самі маленькі іграшки за весь день, які я продала. Їжачки користуються попитом, тому я раджу їх знову ж таки нав'язувати чималенько, тому що не всі можуть собі дозволити велику іграшку, комусь потрібні і маленькі. Далі до мене прийшла дівчина, купила на подарунок за кордон дракошу. Я буду фотографії, якщо вони в мене збережені на телефоні, вам вставляти, показувати. Ось такого забрали в мене дракошу, дракоша в сукні, і попросили знижку на цю дракошу. Я відмовила в знижці, але подарувала патріотичний брелочок сердечко, тому що вона сказала, що це на подарунок їде за кордон. Ось такий був бонус до покупочки з дракошею. А потім мене придбали ще гусика жовтого кольору, яскравого, самого яскравого забрали. І просиділа я без людей. Не було майже дві години людей. Ну, взагалі, в мене ці вихідні, вони такі більш нема-нема людей, потім набігли. Нема-нема людей, потім набігли. Так і цього разу було у п'ятницю. І вже під вечір, вже майже перед закриттям, в мене придбали ще єдиноріжку в сукні. Я таких досить багатенько вже нав'язала. У мене на моєму ярмарочному столі було лише дві єдиноріжки в сукні, і одну із них забрали. Тобто зараз в мене в наявності лише один єдиноріг. І е, наостанок до мене прийшла дівчинка з батьком і придбали в мене з оплатою на карту, придбали котика старенького, риженького. Він у мене досить давно на ярмарочному столі вже засидівся. А його братика, в мене було таких два, чорненький і руденький. А його братика ще влітку забрали чорненького, руденький сидів, очікував саме на цю дівчинку. Вона прийшла, обрала, батько сплатив, і вони пішли додому.
Наступного дня, у суботу, вони приходять знову, і вона знову шукає у мене котика. Купляє котика колобочка, батько знову розчитується і взяв з неї обіцянку, що до вісімнадцяти років він їй більше нічого не купляє. Ну, сміх сміхом, дитині було років п'ять. На сьогоднішній день їй років п'ять і до вісімнадцяти років нічого не просити. Обожнюю таких людей, у яких є чувство юмора і які не жалкують грошей на іграшки для дітей. А п'ятниця ось така в мене була цікава, насичена, досить виснажлива, хворіла, досить багато в мене фізичного такого стану було, трішки роздражав цей кашель, біль у горлі, але я впоралася, я відпрацювала. В суботу я прийшла з великим задоволенням на роботу, відпрацювала, продала котика колобочка, як я вам історію розказала, потім, потім купили два котика моїх маленьких, які я в'язала по своєму опису. Один пішов в одну родину, другий в другу. І один котик пішов до маленької дівчинки, бабуся їй купила маленького котика і жабу по ем ка Жені. За всі три дні я продала лише одну жабку, хоча я їх накануні нав'язала дуже багато. Окрім м, такого, трішечки я засмутилася, звісно, тому що я на жабок великі ставила плани, але вони продаються у парку набагато краще, ніж у торгівельному центрі. Ну, одні вихідні це ще не показник, тому я буду і далі спостерігати, ділитися з вами своїми цікавими спостереженнями за асортиментом, що краще купляють. Так само хочеться вам сказати і про їжачків. Бува, не продаються, не продаються, а потім можна їжачків продати чималенько. От і я за ці вихідні продала аж цілих чотири їжачка. Чому я безмежно рада, чому я задоволена. Також у мене були придбали дівчинці на подарунок, яка лежить у лікарні, великого дракончика плюшевого у червоних штанцях. Я таких уже вам показувала, такого показувала, він в мене був один. Планувала ще таку дівчинку зробити, але так і не доробила. Дівчинка лежить ще на стадії, тільки-тільки розпочалась. І купили дівчинці цього дракончика, а братик її купив собі котика зе ес у. Котика зе ес у по опису від Тані Янчу. Забрали у мене брелочок. Брелочок був у мене продан один. Оце за три дні у мене придбали один єдиний брелочок. Це авокадик і один брелочок я подарувала. І все. Субота була трішечки менше у плані фінансів, але трішечки більше по кількості проданих позицій. І два їжачка за суботу. І був останній день, самий, самий гірший, це була в мене неділя. В неділю в мене придбали лише чотири іграшки. Одна іграшка — це був у мене а, олень Засипайко. І це в мене придбала моя бивша сусідка, вона раніше в нашому будинку проживала, аби вона мене не знала, можливо, навіть і не підійшла б. Так ми з нею стояли, спілкувалися, її дитина вподобала в мене іграшку, вона і її придбала. Одну іграшку продала, це котика-колобочка, і у кінці вже майже збиралася. Прийшла до мене дівчинка років тринадцять-чотирнадцять і придбала своїй сестричці на один рік, придбала морквинку брязкальце. І а, четверта була іграшка, це іграшка замовлення. В мене замовили маленького котика зе ес у. Хотіли в мене придбати котика зе ес у величенького, у мене було їх в наявності два. Одного забрали у суботу, другого хотіли забрати у мене у неділю, але не забрали. Дівчинка попросила забронювати його, ввечері прийде. Ввечері вона за ним так і не вернулася. А цього котика зе ес у вподобала жіночка, хотіла своєму чоловіку придбати його і каже, він дуже великий, ви можете такого зробити, але лише трішечки менше, щоб я своєму чоловіку відправила як талісманчик. Так, звісно, можу. І я їй а, зробила вже майже цього котика. Я приїхала додому а, накануні, а, у суботу, я побачила об'яву від Тані Янчу, що вона продає майстер-клас саме на маленького котика-брелочка, котика зе ес у, і я вирішила, що мені такий він потрібен. У Тані Янчу він а, ростом виходить сім сантиметрів, вона в'яже таких багатенько, в неї таке замовлення, а я собі в'яжу такого котика зе ес у, і він в мене на зріст вийшов майже десять сантиметрів. З вушками у касці, все як положено, і у бронежилеті. Ось такі ось мої результати, ось такі ось мої досягнення. Я задоволена, що нарешті відкрила я сезон. Я дуже задоволена, що нарешті я це вже буду ходити працювати у приміщення, тому що погода не завжди гарна, не завжди така, як виходиш зранку на вулицю і одягаєшся прохолодно, а на вулиці досить тепло, або навпаки. Тому я задоволена, що це вже приміщення, я задоволена, що це вже на голову не капає, у калюжі не стоїш, і сонце тобі не опалює всі твої іграшки і тебе.
Тому відкриваю сезон ярмарок у приміщенні. Результатами задоволена, настрій крутезний. Хочеться тепер в'язати і створювати дуже багато різних крутих іграшок. Раджу вже в'язати дуже багато драконів, тому що на них вже є попит, люди вже приходять, питають, люди шукають маленьких драконів, шукають брелочки дракони, шукають невеличкі сувеніри на подарунки. Тому я буду обов'язково кожного разу для вас знімати, показувати мої результати. Буду вам показувати, що я продавала і скільки в мене їх купляли. А вам, якщо цікаво, не забувайте, будь ласка, підписатися, не забувайте, будь ласка, залишити вподобайку, написати приємний теплий коментар. І дякую вам ще раз за підтримку мого каналу, що переглядаєте рекламу і допомагаєте мені з монетизацією. Моя монетизація вже перша була отримана, перша сотня, тому я буду продовжувати досить активно і плідно працювати, щоб не збавляти темпи і щоб вам було цікаво на моєму каналі. А на, а на сьогодні це все. Дякую вам, що були разом зі мною. Прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!